Всім привіт! Сьогодні друге січня. Вітаю з Новим роком, бажаю всім мирного неба і великих трофеїв. Так як лід уже розтанув, зимова риболовля закінчилась. Буде продовжуватись зимовий спінінг. І сьогодні я на річці Убідь. Дуже тепла погода, обіцяють плюс сім, але сильний вітер. Ну, вітер не дуже заважатиме. Я навіть одягнув демісезонну куртку, тому що реально дуже тепло. Приїхав з ціллю просто покидати на спінінг. Я не знаю, що буде клювати, щука, окунь. Ну, буде приціл на щуку. Якщо знайду окуня, буду ловити окуня. Води в річці багато, вода піднімається. Чому піднімається вода? Ну от, був сніг, зараз снігу немає. Сніг розтанув, і ця вся волога пішла в річку. Щось залишилось десь в якихось канавах, а щось пішло в річку. І вода піднімається. Плюс на цій річці сім дамб, які стримують воду, і це дає змогу підніматись, підніматись в воді. Підготував коробку з щучими приманками саме на щуку. Це розмір максимум три і три дюйма. Ну, на цій річці щука невеликого розміру, тому приманки також невеликого розміру. Флюр нуль п'ять. Ось такий флюр. Цього буде достатньо для місцевої щуки. До речі, бачите, трошки пластик поплавило. А чому поплавило? Є певні силіконові приманки, при контакті з якими плавиться силікон. Ой, силікон, пластик. Ну от є такий момент. І це не перший раз вже такий момент. Добре. Конкретно по снастях. Уже перевірений мною роками Azura X-Game. У мене він, ну, чотири чи п'ять років. Катушка дві п'ятсот, шнур нуль чотири. Чому нуль чотири шнур, а не товстіший? Умови дозволяють ловити тонкими шнурами. Ну, якщо буде окунь, то на трос вже ж не будеш ти ловити окунів. Хоча на відвідний можна. Ну і ще який момент, коли в річці сильна течія, то шнур треба використовувати якомога тонший. Все. Ставлю першу приманку і починаю ловити щуку. Саме щуку.
А тепер потрібна ваша допомога. Відкрито збір на купівлю генератора на Покровський напрямок.
Бажаю всім міцного. Ми військові, які займаємося обороною міста Покровськ, дуже потребуємо в генераторі для полегшення виконань бойових завдань. Прикомандировані до двадцять п'ятої бригади. Дуже вам вдячні. Слава Україні!
Якщо у вас є змога донатити, будь ласка, допомагайте. Потрібно зібрати десять тисяч гривень. Відкрита банка, монобанка, посилання на неї буде в першому закріпленому коментарі, а також в описі під відео. Навіть п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень допоможуть зібрати необхідну суму для купівлі генератора. Дякую всім за допомогу. Так, перший закид зробив, нічого не клювало. Я згадав, що мені треба розкласти підсаку. Бувають випадки, коли в цих місцях клюють трофейні щуки. Дуже рідко, ну як трофейні, двушка, але двушку вже взяти буде важко без підсака, тому що під берегом трава, хай буде. Не часто це трапляється, а от коли клює, от самому важко. Коли вдвох ловиш, то напарник завжди підстрахує і візьме рукою. Чи я беру, наприклад, чи Віталій бере, в кого клюне, той тягне, а інший витягує. Сонечко світить, треба окуляри одягати. То така січнева погода. О, так буде краще, а то очі вже на лоба починають вилазити. Перші закиди роблю на приманку ось такого типу, і вона колір має рожевий. Рожевий колір по зимі працює, по пізній осені, по ранній весні в мене працював. Такий універсальний колір на щуку в різні сезони. От. Я думаю, що сьогодні не так і легко буде її піймати, тому що вже січень. Клює вона поганенько, плюс браконьєри своє діло роблять. Зараз щуку, та й взагалі будь-яку рибу найлегше витягти в річці, тому що вона вся скочується в ямки. Раніше було багато зілля, трави в воді, і це заважало ставити сітки. Взимку трави немає, сітки можна ставити будь-які і будь-де. Ну і ти ж знаєш, де скупчується риба. Браконьєри знають краще нас, як і де піймати рибу. Ну, спробую, а що? Спочатку віброхвост, потім можна пасивну приманку, потім зменшити приманку, там поставити щось може на окуня.
Хоча це місця не дуже окуневі, але дуже рідко тут я його ловив. На даний момент кидаю шість грамів. Навіть буває і не вистачає. Шістки. О, злетіло з офсетного гачка. Оснащення тільки офсетний гачок в цих місцях, тому що я не хочу відривати приманки. От, от там, бачите, все в корчах. Я туди буду зараз закидати і з тих корчів щуку діставати. Колись у нас з Віталієм був такий випадок в цьому місці. Отак прийшли ловити, ловим довго, десь з півгодини удвох, обкидаємо цю невеличку ямку і нуль клювань. І вже збиралися йти, ну, напевно, риби немає. Чи не хоче клювати. Потім трошки затрималось, як пішла роздача, як ми її розшевелили, ми піймали тут одинадцять штук їх. Витягнули. А скільки було холостих клювань. Я от такої роздачі щуки на річці не пам'ятаю, щоб з однієї ямки піймати одинадцять щук. Ну, це реально такий був випадок. Це було давненько, відео є, але це було давно вже. Тепер вже навіть три щуки з ямки в січні там, чи в лютому це вже успіх. Поки що не клює. Перша приманка прожила недовго. В корчах я її відірвав, тепер ставлю пасивку Хітомі три дюйми на щучку. Так, так, так. На гілочку закинув. Давай, давай, оп. Все є. Для кожного виду силікону є своя проводка. Активні приманки можна більшими підривами, плавними такими потяжками вести, а от пасивку, черв'яки, всякі п'явки, рачки, дрібним підсмикуванням.
Скільки разів було, я ж вже казав, ловиш окуня, дрібна приманка, там один і шість, два дюйми, два і вісім дюйми, чисто окунева приманка. І щука клює. Ну, частенько вона зрізає, тому що флюр нуль два, але сьогодні флюр нуль п'ять. Тому шансів зрізати набагато менше. Хоча й таке буває. Довші паузи. От конкретно зараз довші паузи, бо активної щуки немає. На рожевий колір вона не відзивається. Значить, спробуємо вмовити її довгими паузами і пасивною приманкою. Ну, ще є таке місце, як вихід. Дуже важливо попасти на вихід хижака. Риба в ямці може бути, в точці є вона, наприклад, але клювати не хоче. Потім в якийсь момент вона вмикається і починається роздача. Це вже я розказував сьогодні, як може бути. На першій точці клювань не було. Але я там залишив три приманки. Хай рибка грається. Ну, відірвав. А що ти зробиш? Перейшов на іншу ямку. Проб'ю тут місцину. А яка погода, яке сонечко. Як світить сонечко сьогодні. І як тепло. Рибу треба шукати. Звичайно, є можливість стояти на одному місці і чекати, коли вона там прокинеться. Але не факт, що є кому прокидатися. От. Дуже ризиковано. Краще побігати, але багато ж бігати не буду. Перевіряю тільки самі такі перевірені точки, де була щука в цей період. Сонечко, тому колір приманки зараз ставлю темний, натуральний, масло. Зараз я витягну, покажу вам ближче, що за колір. Приманка фет три три. Думаю, спробую фет. Фет він товстішенький, може щука хоче товстішу приманку, яка нагадує якогось такого пузатенького окуня чи пліточку.
Імітує її корм. Ха. Ну, я так думаю. А насправді, що думає щука, ми не знаємо. Тільки можемо здогадуватись. От. На сонці ця приманка отак виглядає. Масло. Може, це і не масло, може щось схоже там з маслом. Ну, немає, для мене немає різниці. Не клює, йди далі. Переходжу на наступну ямку. Тут вона вже поменша, не така глибока, сильніша течія, багато-багато корчів. А де корчі, там щуку важче взяти. Ну, взагалі рибу важче взяти. От в січні, скільки я ловив, не кожну зиму вдавалося ловити в січні на спінінг, тому що був лід, річка замерзала. Цей сезон <laughs> дозволяє ловити. Так от в січні часто щука дуже сильно заросша п'явками. На ній може бути від, там, від п'яти до двадцяти п'явок. Витягуєш, вона наче в шерсті в якійсь. Це означає, що вона стоїть, вона мало рухається і мало їсть, мало полює. Їй там достатньо з'їсти одну рибину і стояти далі там три-п'ять днів, нічого не робити. Десь відстоюватись на тиховодді або під якимсь корчем. Це вже не той період, коли вона від, віджирається, їсть активно. Вода піднялася. Не був я тут в цих місцях більше місяця. Вода от помітно піднялася, сантиметрів може на тридцять, може на сорок. Течія більша. А де же щука має бути? Де? Буду шукати далі. Зараз пройду не одну таку ямочку. Може й знайду. Із-за сильного вітру вже дві приманки висить на гілках. Хочеш закинути максимально точно і закидаєш на гілку. А шнур тонкий, зняти нереально.
Але вітер наче й теплий. Так. Знову нове місце. Знову джиг. Пробиваю вихід з ямки. Саме, саме перспективна точка тут. Завжди на виході якась стоїть така напівголодна щучка. сім грамів. От раніше можна було і три-чотири грами ставити. Ну, до п'яти. Зараз сім. Але вода чиста. Хоч і піднімається, але вона чиста. От коли мутняк пре, то тоді вже кльов взагалі такий, що ну, нереально піймати. Було клювання. Було перше клювання нарешті. <laughs> А ну, залишила сліди. І як? Навіть сліду немає. Може, це був окунь? Може, був окунь жирний? Ну, як слід було клювання і гарне клювання. Ага, але риба не засіклась. Може, за чого? За того, що приманка завелика для неї. Може, фрикціон був не надто зажатий. Ну, було клювання. Нарешті, скільки місць пройшов. А може, то окуні зібралися тут. Все може бути. Ну, риба висіла, і риба була не маленька, як для окуня. Спробую доловити пасивною приманкою Хітомі три дюйми на шести грамах. Звичайний джиг. Не знаю, хто це був. Якби порізи були, то щука. А куди щука вдарила? І на свинцю немає слідів. Та може бути хто завгодно, навіть головень може бути. Головня в цій річці ба... Ой, йо-майо. Головня в цій річці багато, а зимою він де? Він зимує на ямках, при ямках. Мертві бджоли не гудуть. Напевно, знову буду відриватися. Загнав так загнав. Ай-яй-яй-яй-яй. Тільки ж поставив приманку.
Це вже п'ята. Не виходить. Не виходить, не вилазить, не вискакує. Ну що, треба рвати, а що робити? Тик. І в'яжись. Може тепер, якщо я відірвав, то поставити окуневий флюрик нуль два. Та й закинути щось окуневе, наприклад, Хітомі один і шість, джигріг на чотирьох грамах. Швиденько перев'язався, один і шість Хітомі. Ну, закинув чітко туди, куди треба. Там трошки не так кидаєш, чіпляєшся в корчах і відриваєшся. Так, і тепер проводка джигрігова. Із великою кількістю підривів і пауза. Клюне хто чи не клюне. Мовчить. Із усієї кількості риби, яка стоїть на цій ямці, тільки одна захотіла скуштувати мою приманку, і то не засіклася. Поки що. Щука! Є щука! Влупила під берегом щучка. Є! Так, повиси, погуляй. А де? Де підсак? Бо я і так не підійму тут на тонкому шнурі. Так, так, давай. Ти вже нагулялася. Заберем тебе. Опа! От я й розловився. От я й розловився. Нарешті. Ха-ха-ха. Щучка в п'явках. Змінив місце, але не змінював приманку. Невелика щука, але тут розмір не головне. Головне, що вона клюнула, приманка Mystic Shad, здається, в такому кольорі. Ось отака риба. Сонце світить. П'явки повідпадали, але були. Перша щука в двадцять п'ятому році. Не провалюся тут у боброву нору, бо щось таке Пливи. Ха-ха. Порадувала клюванням. <laughs> Я змінив місце і на першому закиді клювання. Оце була активна. Хоч там якісь і п'явки на неї, на ній сидять, але вона була активна. Вона готова була їсти. Приманка їй сподобалась. І клюнула вона вже під самим берегом. Коли вже я хотів приманку виматувати, бо вже нікуди було джигувати. І тут чіткий удар. Тук! Є. Не очікував, що вона там буде. Не очікував. А вона каже, а я клюну. Щучка невеличка, але приємно. Тут на глибині то роблю проводку один оберт котушки. Трошки течія давить. Я не знаю, як так клює щука. От я витягнув, вона борсикалася, крутилася. І порізів дуже мало. Я думаю, перевірю, що тут і як. Трошки є он на хвостику, біля голови, але дуже мало. Ну, так і якось вона клює. Може, зуби в неї вже випадають. Я сказав, що це моя перша щука в новому році. А чому я не сказав, що це моя перша рибина в новому році? Тому що <laughs> я вже ловив до цього. Я ловив першого січня. Ой, йо-моє, на гілку закинув. Я ловив першого січня на махову вудку. Взагалі я люблю махову вудку не менше, ніж спінінг. Просто на махову вудку клює невелика риба. А мені все одно, яка риба клює, аби отримувати задоволення від споглядання за поплавцем. Так от, за грудень в мене було дві риболовлі на махову вудку, за січень вже одна. Ловиться плітка, там окунці, різна верховодка. Але я відео не знімаю, я просто ловлю в своє задоволення, щоб не відволікатися на різні камери. От, загодів, посидів з вудочкою. І все. Але якщо ви хочете, щоб я зняв відео про махову вудку в січні, пишіть коментарі. Якщо буде багато коментарів про махову вудку, не один, два, три, п'ять, а багато, то я зніму відео і про махову вудку. А ні, то ні, будемо ловити своє задоволення без камери. Зачепився я, відриватимусь я зараз знову. <clears throat> О, відстрелив. То є добре. Що там таке було? Хвостик відпав на приманці. М? Вирішив тепер довго на ямках не стояти. Все одно, от, якщо щука хоче клюнути, вона клює на першому закиді. Як не дивно, але так і є. А всі ці мовляння, зміна приманок, зміна проводок нічого не дає. От клюнула на перших закидах. Добре, молодець. Піймав, не піймав, іди далі. От я йду далі. Зараз перевірю ще одну ямочку. Дуже цікаву ямочку. Тут взимку я ніколи не ловив на джиг, бо течія сильна. От зараз закинув сім грамів. О, є дно. Проджигую чи не проджигую на семи грамах. Джигується. Так, травичка. Але важкувато джигується. Повернувся на точку, де в мене було клювання. До речі, який колір працює? Фіолет. По сонечку. Бо ж сонечко світить. Думаю, ну, годинка минула, може риба вже там очухалася і буде клювати. Може. Це ж таке. Багато зусиль не треба. Два закида, воно покаже. Ага. Я спочатку думав тут трошки потанцювати з приманками, поперебирати їх. Ну, вирішив побігати. Ще кілька ямок проб'ю. І на сьогодні досить. Великі ямки, глибокі ямки не працюють сьогодні. Ну, дві мовчить, тут одне клювання. Може, я мало стою на одній точці, треба довше прокидати. Може, але чесно, не хочеться. Хочеться пройтись, пошукати Може знайдеш, не знайдеш, то таке. Мене все влаштовує в кльові. Я набагато риби не розраховував сьогодні. Я знаю цю річку, знаю ці місця. Якщо воно є, воно є. А коли кльову немає, то можна... А що це таке? Віддало. Ну чого не джигується? Кльову немає, то можеш бігати, можеш стояти. Хто як любить, так і ловить. Ну, звичайно, не по одному закиду роблю. Це мало. По п'ять, де й по десять, двадцять. Оце останнє місце. Спробую обловити, якщо течія дозволить. сім грамів. Коли як? Де джигується, де не джигується. Понесло. Все. Закінчую риболовлю. В цілому я задоволений риболовлею, тому що є можливість покидати. Дуже тепла погода в січні. Немає снігу, морозу, вітер, ну таке. Трошки заважав, але взагалі непомітно. По клюванню, звичайно, їх мало, тому що багато води, сильна течія і риба кудись ховається. Десь вона стоїть там, де її на спінінг дістати важко. Все, що я хотів, я обловив. Великі ямки, малі приямки. Було два клювання, рибу в руках потримав, місця перевірив. Що ще потрібно. Ще раз поздравляю всіх з Новим роком. Дякую за перегляд. До зустрічі.